Привіт, мої птахи! Рада вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. Трошки в мене сьогодні настрій такий, ух, як кажуть, сиреночна агресія у мене сьогодні і взагалі. Добу не було світла в нас, з'явилося на п'ятдесят хвилин, знову немає. І що я змогла схопити, зробити, нічого я такого не зробила. А їсти потрібно, тому що вчора нічого не готували, так попідбирали, що було. Дивлюся, що в холодильнику лежить у мене піджарка, тут в мене сімсот грамів. Взяла я велику миску для того, щоб збирати свою страву до кучі тоді. А зараз я це м'ясо помию і викладу на сковорідку. Смажити я буду на олії. Якщо у вас є топлене масло, робіть на топленому маслі вершковому. І так викладаємо м'ясо і смажимо його. Звичайно, я буду смажити під кришки, тому що в мене не працює витяжка. Я буду відкривати вікно, накривати кришкою. Ви смажте, будь ласка, без кришки під витяжкою. Так буде швидше і м'ясо ваше буде виглядати набагато красивішим. Хочу показати вам, як виглядає м'ясо, яке я буду смажити. Просто отакими, бачите, стіпками, такими смужками, тому що потім дуже цікаво його в страві вишукувати. Спонсор сьогоднішньої зйомки – ліхтарик. Він допомагає мені у всьому. О, є, оба, я ліхтарик. На дно сковорідки я налила дві столових ложки олії. Якщо у вас є масло топлене, кидаєте дві столових ложки топленого масла. На холодну сковорідку я викладаю це м'ясо, яке я вам тільки що показувала, і включаю на невеличкий вогонь. Смаження в мене проходить на малому вогні. І поступово, поступово, поступово ваше м'ясо пустить сік, а потім воно кінець кінцем воно підсмажиться. І ми це побачимо з вами. І так розпочинаємо смажити. Ваше м'ясо вже смажиться, а ви тим часом чистите цибулю. Дивіться, яка величезна цибулина, як моя долоня. Чотири штуки такої цибульки чистимо. Так, нарізаємо нашу цибулю. Цибулю, цибуля у нас велика, отак, прямо такими широкими пелюстками. Бачите? І, але ви повинні на сковорідку пустити їх в такому вигляді, в розібраному. В такому розібраному вигляді. Розбираю також на пелюстку.
Виглядає воно потім в нашій страві дуже цікаво. М'ясо розпочинає ставати вже дуже гарненьким, бачите, навіть під кришкою. Тепер потрібно на малесенькому вогні, так ви його готуєте далі. І кінець кінцем воно у вас дуже гарно буде все з усіх боків. Кожний шматочок м'яса в мене лежить окремо. Зверніть увагу. І він може свавільно, свобідно обсмажуватися. Так, мої птахи, м'ясо готове. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Ви знаєте, чомусь через камеру воно показує, що занадто засмажилось. Ні. Насправді воно зовсім не таке засмажене, як показує камера. Але, в принципі, м'ясо готове, і ми будемо його просто викладати до цієї глибокої миски. Накривайте його там кришкою, або відправляйте просто відпочити, чи в духову шафу холодну, чи в мікрохвильову пічку. Просто ставимо, зачиняємо і нехай воно там відпочиває. Або просто під кришкою. Ось такі ці мої великі пелюсточки смажаться. Зараз на це м'ясо я буду викладати цибулю. Тепер я можу спокійно посолити і зверху я чорним перчиком. Тільки такі приправи, більш ніяку приправу не, не кладаю. Якраз весь зміст у цьому. Тільки чорний перець і тільки сіль. Викладаю цибулю. Цибуля просто бомбезна. Бачите, яка вона? Вона покрила наше м'ясо і накриваємо кришкою. В кого хто не хоче ставити до нашої духовки холодної, просто для того, щоб воно там відпочило м'ясо з цибулею. Це просто неймовірна краса. Далі нам потрібно буде чотири картоплини. Великі. чотири великі картоплини. У мене тут ціла купа картоплі, але якщо її так на неї подивитися критично, це великі чотири картоплини. Зараз я їх поріжу. Так, берете картоплинку, ріжете її навпіл і знов навпіл. Достатньо. Це достатньо для цієї картоплинки. Просто у вас повинні бути отакі, отакі дольки. Бачите? Дивіться, отак раз, два, тут, тричі. І щоб у нас виходили отакі дольки. І ми будемо їх смажити теж на олії. Я доріжу зараз цю картоплю і промию її від крохмалю. Так, дорогенькі мої, цибулька дочекалася картопельки. Тепер ми солимо, е, солимо цибульку зверху. І знову тремо чорний перець.
Це дуже смачно. Отака моногамність буде дуже-дуже смачно. І викладаємо поверх нашу смажену картоплю. Тепер зверху сіль, відразу на гарячу сіль, чорний перець за смаком і десять зубчиків часнику на, ну, таку нехитре, на такий нехитрий засіб надавимо. І тепер оце нашу чудосію, оцю нашу страву прекрасну ми перемішуємо. До цієї страви смакує томатний сік. Так що шукайте, в кого там є де томатний сік, доставайте. Так, накладаю в тарілочку. Все, хлопчики, дівчатка, страва готова. У мене до цієї страви будуть помідори. І отак вона виглядає, ця страва. Дуже-дуже смачна річ. Я вам раджу, наказую, прошу, вблагаю, приготуйте. Приготуйте, ви будете просто щасливі. Подякуйте мені лайком, якщо я викликала у вас якусь емоцію. Я сподіваюся, емоцію хорошого апетиту. Все, на все добре, па-па.